Привіт-привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами знову Оля, і сьогодні ми будемо будувати, так як завжди, зазвичай на цьому каналі. А саме сьогодні я хочу побудувати стартовий будинок, але в такому зимовому стилі. Можливо, нам навіть вийде поставити там ялинку, якось прикрасити більш-менш. Але головна ціль, щоб це був стартовий будинок, і скільки у нас там зараз є грошей? 17 155 симолонів, тобто це ще мінус 100, скільки коштує ця ділянка. 20 на 15, місто Willow Creek. Ось тут це буде якраз біля тих стартових будинків. До речі, чи бачили ви, як я робила ремонт цього стартового будинку? Якщо ні, то обов'язково посилання залишу в кутику. Ви можете його подивитись, це було досить цікаво. Я там намагалася якось краще зробити так, щоб цей будинок краще виглядав. А ще хотіла вас запитати, чи в безпеці ви, як ви взагалі, чи ви тримаєтеся, як у вас взагалі справи, яка у вас погода за вікном. Бо наразі там, де я, то там зараз багато снігу, що досить дивно на це місто, в якому я живу. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, оскільки це дуже важливо для Ютубу, як виявилось, і для мене теж почитати ваші коментарі було б дуже цікаво, важливо, тому що це ваш фідбек, ваші відгуки, і таким чином я можу бачити, що вам подобається те, що я роблю. А якщо ви не знаєте, що можна було б написати, можете написати сьогодні слово, я не знаю, давайте слово зима, може бути знову зима, і давайте розпочинати. Тож почнемо, як завжди, з форми. І яка ж форма буде сьогодні? Ну, стартові будинки, вони сильно не відрізняються один від одного, хіба що, звісно, є такі вмільці будувати, ну прямо вже дуже цікаві стартові будинки. Мої зазвичай, може так буде, потім тільки розширю, мої зазвичай більш-менш такі самі. Ну, але з кожним разом я намагаюся все-таки, щоб воно виглядало якось хоч трошки інакше. Так, зроблю це більше. Так, тут у нас буде такий вхід. І ось тут ще такий зад треба доробити. Так. Як він в мене буде виглядати, чи це буде тераса, чи ні, тому що я, власне, пробувала знайти на Пінтересті, як же ж я хочу, щоб виглядав цей будинок. Але, ні, краще візьму це. Дуже багато якихось варіантів не знайшла, тому буду брати з голови. До речі, чи знали ви про такий лайфхак, що якщо, от, наприклад, цей дах виглядав ось так, і якщо вам не подобається ось цей кутик, ви можете зменшити ось цей дах, наприклад, може бути сюди, і скопіювати його. Так, дати це сюди і просунути так далеко, як це треба. Може, трошки менше. О! І тут забрати ось ці кутики.
І таким чином, я все-таки це подовжу, і таким чином у нас тільки ось цей маленький кутик є ось тут, так випирає, а далі вже виглядає більш-менш гладко. Тож, ось така форма в мене вийшла, і ось такий дах. Я ще, може, тут зараз поправлю. Я точно тут зараз поправлю. Люблю будувати взимку з однієї сторони, але з іншої сторони ти не бачиш, який буде будинок потім, коли не буде цієї кіпи снігу. Дах малюється зазвичай навгад, але нічого, сподіваюсь, що і потім, коли снігу не буде, цей будинок буде виглядати гарно. Так, прийшов час малювати будинок, я його помалювала ось так, а перед я хочу також помалювати так само, тільки вже без наших цих білих таких штук, які по боках ви можете побачити. Помалювала я його так з цеглиною і з цими панелями паралельними. Так, хочу знайти, о, це здається, о, не це, а ось це, тільки тепер треба знайти цей самий колір. Я тут же собі розділила кімнати, які будуть тут, і зараз хочу поставити оці наші лампочки, які ми потім зазвичай міняємо, але без них будувати не уявляю як. І ось зараз покажу вам, де що буде. Тобто при вході це буде коридор, досить такий нормальний, і тут буде арка, а сюди зайдемо і буде вітальня разом з кухнею і виходом на терасу. Тут буде в нас спальня, а тут буде ванна з туалетом. І ось такі двері я вже встигла поставити. Також обов'язково треба поставити вікна, але для цього я, власне, спочатку намалювала кімнати, якими я бачу, щоб потім вже можна було по цьому міряти. І які вікна. Не знаю, мені здається, що тут ці не пасують, тому треба знайти якісь інші. Ні, такі сучасні я тут взагалі не бачу. А оце, до речі, досить дешеві вікна з міста, життя в місті. Є ось такі вікна. Треба подивитися, які будуть сюди найкраще підходити. І ось так тепер виглядає цей будинок з вікнами. Показую вам, як я це все розставила. Досить симетрично. І також поставила всередині двері. Двері ванна, двері спальня і арка в саму кімнату. Тепер вже хочу знайти підлогу. У мене залишилось 12 тисяч, це непогано. Яка підлога може бути? Останнім часом мені дуже подобається ця підлога з Spooky Stuff. Вона досить дешева. І я думаю, що можна буде її покласти, таку коричневу, чи таку світлішу. Ні, світліша ні. А може, звичайну коричневу. Власне, мені не подобаються, якщо чесно, ось ці. Вони якісь надто гладкі і не виглядають натурально.
А ось ця моя улюблена. Обожнюю просто цю, я її завжди кладу, і тому зараз намагаюся останнім часом якось менше її класти. Хоча я давно її не клала, серйозно. Я дуже люблю цю підлогу. Так, і що там у нас в спальні? Не в спальні, а в ванні. 4, 4, 4 Симелона, і це теж 4. Ну, власне, бачите, я зазвичай вертаюсь дійсно до того, що я дуже люблю, до свого робіння ванни завдяки додатку в спа. Бо мені, правда, дуже подобається, але може я все-таки візьму просто білий. Так, я люблю класику, біле. І тепер стіни. А ось так я розмалювала наші кімнати, і ось ту ванну кімнату також. Тож почнемо з коридору, і в коридорі зазвичай навіть в таких стартових будинках я намагаюсь поставити хоча б щось, що буде нагадувати, власне, що це є коридор. І, здається, парасолі коштують досить дорого, та стійка з парасолями, якщо я не помиляюсь, зараз перевіримо, 150. Чи це досить дорого? Можемо поки що поставити. А якщо дійсно буде... Ага, я тут не ввела BB Move Object, ну хто ж будує без цього коду? І так, я можу поки що поставити, а якщо вже там буде десь не вистачати на щось дуже необхідне, то його можна буде забрати і потім видалити. Показую вам, який коридор в мене вийшов. Тут у нас така шафка, дзеркало і навіть якісь там вже мандаринки стоять. А ось тут можна кинути куртки і навіть можна поставити парасолю. Тільки я її дам трошки сюди. О. А ось така ванна в мене вийшла. Ванна досить маленька. Можливо, потім, як будуть гроші, додамо ще якісь деталі, хоча зараз, може, одразу додам халату. І я поставила ось такий душ. Не знаю, мені чомусь здається, що на початок, на стартовий будинок це нормально. А де наші халати? Халат можна повішати на двері, і таким чином він не буде займати багато місця. Але як декор, то класно буде виглядати. Червоний халат. Так, і зараз спробую його повісити. Ось так. Супер! Ну, то тепер я перейду, напевно, до спальні, а вже в кінці зробимо кухню з вітальнею. Спальня дійсно вийшла поза розмірами досить маленькою, але двоспальне ліжко тут влізло. Так, хочу зараз поставити тут лампу, повішати точніше. Тільки, здається, я її погано повішала. Також кинути тут килим. І, можливо, якщо вийде штори, хоч я сумніваюсь тепер, бо і бюджет в мене не безмежний. О, ось тут. Може бути, і більше, здається, таких якихось меблів в спальні точно тут я ставити не буду, ну бо не влізе. Я покажу вам, як після того, як покладу килим, яку просто класну картину я поставила тут. А якщо я дам ось так і збільшу. А в нас, здається, воно навіть краще буде з старшої школи додатку. Так, а скільки він коштує, бо той дуже дешевий з Коморебі. А тут я щось не можу знайти. Точно пам'ятаю, що був... А, він, здається, там, до речі, круглий, а не прямий. І тут вже пішли такі трошки дорожчі. Оцей гарний.
Гарний, гарний. Можна було б взяти, до речі, зелений, не обов'язково червоний. Червоного кольору у нас теж буде багато. А ось тут може бути ось такий зелений, який для мене теж асоціюється, власне, з різдвяними святами. Ось таку картину, дуже гарна картина. І тепер ще тюлі. Чи буде в нас якісь тут підходящі, такі, щоб мені вистачило на це грошей, бо в мене 9 тисяч. Так, є ось ці мої улюблені. Теж знаю, що я занадто часто їх вішаю, але я поки що не можу для себе знайти альтернативи, щоб мені так само подобались. І зазвичай я люблю цього білого кольору, тому що це класика. І якщо я їх роблю ось так, ні, не високо все-таки, чи ж не низько, а високо хочу їх поставити. Якщо я їх роблю ось так, то складається враження, ніби вони не до кінця закриті, і мені це дуже подобається. Все-таки змінила я колір коврика, мені це подобається більше. Додала тут навіть шафку, дзеркало і ось таку декорацію. Зменшила картину, додала квітку, і ось така вже навіть, здається, досить затишна, класна спальня вийшла. І зараз ми переходимо вже до вітальні з кухні, і я трошки переживаю, бо я так розумію, що ялинка мені тут не влізе, і мені з цього трошки сумно. Але почнемо, напевно, все-таки з кухні. Ні, з сезону нам не треба. Хочу поставити тут кухню, можливо, ось таку. До речі, було б цікаво поставити таку червону, але вона щось, напевно, не дуже буде пасувати. А якщо блакитну? Чи дати просто білу, є синя. Багато, до речі, вибору з цього додатку. Якось раніше не дивилась на це аж так, не користувалася цим додатком, кухня з цього додатку часто, а кольори просто неймовірно гарні. Ось така. Блін, мені дуже подобається червона. Я не знаю просто, чи робити червону кухню в цьому будинку, чи все-таки, як я вам обіцяла, зробити великий такий, ну не великий-великий, але нормальний великий будинок, але вже супер декорований, різдвяний, і там зробити червону кухню. Я щось думаю, що просто тут червона кухня буде надто кидатись в очі, бо будинок надто малий, а вже саму червону кухню можна зробити буде просто в будинку, який буде, власне, таким супер святковим, удекорованим різдвяним. Вдалося мені тут поставити таку кухню, трошки я на це потратила часу, бо все не знала, як правильно тут зробити, але там, бачите, я повішала такі класні фартухи, і я оце думаю, як же ж тут облаштувати так цю кімнату вітальню, щоб ще можна було і стіл поставити. Ну, з ялинкою то я вже, напевно, точно маю забути за ялинку, я її поставлю на вулиці, але ж хотілося б, щоб тут був і диван все-таки. Тож, давайте, може, подивимося, який взагалі диван тут міг би бути. До речі, бачите, можна скласти 150, тобто якщо дві, то це 300 буде коштувати 7 мільйонів, а це коштує 180. Ну, з грошима, власне, не є якась катастрофа. Проблема тут не гроші, якби це не було дивно для стартового будинку, а проблема це, як же ж тут поставити так, щоб можна було і по телевізор подивитися, і навіть посидіти поїсти.
Я вже закінчую декорувати цю кімнату, і з грошима, як я вже казала, проблем у нас немає. І навіть, якщо чесно, немає якихось великих проблем з місцем розташування, тому що я знайшла місце для всього, що хотіла. І зараз вам покажу. Ось тут, бачите, власне, хочу десь помістити ось цю гірлянду. Ось тут у нас такий столик з такими гарними стільцями, тут кухня, яку вже показала. І ось ця така вітальня, де можна нормально посидіти, подивитись телевізор. Тільки я оце думаю, раз, а чи є там якась ще така? Є ось така. Я думаю, про що повішати, щоб воно було гарно, як дві гірлянди. Але тоді якось забагато мені виходить. Але мені такі вони двоє, ці гірлянди подобаються. Я дам їх сюди, точно. Сподіваюся, що там в вікні не буде видно. Раз. І два. І як там в вікні видно? Не видно. І ось тут це виглядає гарно. Дала я також ось тут ялинку, її ж потім можна прикрасити цю ялинку, я дуже люблю її ставити. Дала її в такому засніженому варіанті, можна було дати трошки засніженим і сильно засніженим. Я дала в сильно засніжену, тому що, ну, вона стоїть на вулиці, очевидно, на неї сніг, напевно, та й попав. І ось так поки що це виглядає. Звісно, я ще постараюсь доробити якось хоча б щось, можливо, якісь ялиночки, а може щось і більше, якісь гойдалки, тому що 3000 в нас є, з чого я дуже тішуся. І зрештою, я вам скажу, мені дуже сильно подобається. Я не знаю, це, звісно, моя суб'єктивна думка, буде цікаво почути, чи вам сподобався цей будинок. Я ж його не добудувала, звісно, все подивимося, все оглянемо разом. Але як на цей момент, то на стартовий будинок він виглядає досить таки крутим, і я би навіть, може, в ньому і пограла. Ось так, тепер я додала тут дібаговські такі, точніше, рослини з дібаг, можна так краще назвати. І що тут ще? Я хочу показати вам, напевно, вже повністю весь будинок з таким правильним виглядом, бо так-то погано видно. І ось так він виглядатиме вночі. Мені здається, вийшло досить затишно, тож давайте перейдемо до детального огляду. В мене тут в Sims зараз просто нереально казкова, чудова погода. Подивіться, і сонце, і падає сніг. Дуже класно виглядає, я б хотіла тут опинитись. І давайте подивимося, власне, будиночок, який стартовий в мене вийшов. Якщо він вам сподобався, ви завжди можете знайти його в мене в галереї. А як і підписано в галереї The Sims, завжди є, можна побачити в описі під кожним відео. Тож, коли ми заходимо всередину, то попадаємо в ось такий коридор. Невеликий, але тут є і шафка, і взуття можна покласти, і дзеркало є, і навіть така прикраса тут висить, і можна кинути буде потім куртки, парасольки, і ось так це виглядає. Так, туди підемо пізніше, а зараз йдемо в спальню.
Так, ось тут у нас спальня. І ось так вона виглядає. Здається, проста, ніби спальня, але теж досить затишно <laughs> все в ній є, мені здається, таке максимально необхідне. Квітів навіть багато є. І ось тут в нас ванна кімната, туалет, умивальник, руки помити можна, ось такий душ з коморебі. Зазвичай додаю ось такий коврик до цього душу, щоб мати хоч якийсь ніби вигляд, що воно відокремлене. І ось тут ось такий халат червоного кольору. І ось у нас наша вітальня, де в нас така блакитна, досить мила, на мою думку, кухонька. І ось з цієї сторони в нас вже сама, власне, вітальня, де можна подивитись телевізор, якісь програми новорічні, є якісь декорації. До речі, мені цікаво, а чи у вас популярна в вашій сім'ї ось ця декорація? Тому що в Польщі, наприклад, це досить популярно, називається «Дядик до ореху». В нас це називається «Дядь Лускунчик», і для мене, для моєї сім'ї це не є якась декорація, яку ми використовували під час різдвяних свят, новорічно-різдвяних, а тут у них, до речі, в Польщі, як виявилося, досить популярно, для мене це новина. Ось такий стіл вкритий скатертиною, зимовою, новорічною, чому ні. І ось така частина, де можна почитати книги, посидіти, поїсти з такими ось ліхтариками, свічками. Тут у нас фартухи, адже треба багато робити пряників, всякого класного на свята. І ось тут ми виходимо на задній двір, де в нас ялинка, яка не вмістилась, але зрештою вона мені тут теж пасує. Там в нас такі коробки, завдяки яким можна прикрасити наш забор. Так, і ось тут є ось наш ще один смітник, бо там всередині теж є, тут є попідметати можна, навіть є, дивіться, гриль, є така лопата, є де посидіти, багато ялинок і є де навіть погойдатись. Ось такий стартовий будинок в мене вийшов. Я сподіваюся, він вам сподобався. Мені, якщо чесно, сподобався. Я зазвичай скептично ставлюсь до того, що будую, але потім в результаті мені просто, не знаю, мені здається, що як стартовий будинок він виглядає класним. Я би сама в ньому пограла, тому що в ньому все є, він виглядає не якимось бідним, що тільки якісь такі речі примітивні, а й багато декорацій. Дивіться, перший будинок був такий присвячений зимі. Це був будинок, який я будувала на горі Коморебі, посилання залишу вверху. Зимовий будинок, але він більш таки був акцентований на будинок в горах. І то взагалі був не просто будинок для життя, а будинок, щоб туди приїхати відпочивати, і навіть могли туди приїхати дві сім'ї. Тож, якщо не бачили, посилання залишу в кутику, обов'язково подивіться, тому що він вийшов досить, на мою думку, затишним, крутим, з такими панорамними вікнами, з прольотом, одним словом, дуже багато всього цікавого. Цей будинок – це такий вже межа, не просто зимовий будинок, але й не супер вдекорований різдвяний будинок, вже такий люди готуються. Оце якраз так, як зараз. Яке там у нас 14 чи яке число 15, І люди вже готуються, трошки якісь декорації є, але не є ще все супер вдекоровано. Тож, якщо вам цікаво, я можу побудувати ще будинок супер такий вже з каміном декорованим, столами, все таке скатертина, ну, з додатком сезону, одним словом. Але він буде, звісно, більшеньким, бо для цього треба буде більше місця. Той камін досить великий, який з цього додатку, який у нас такий різдвяний. Ось, мені, як я вже казала, сподобався цей будинок, а я сподіваюся, вам сподобався він також. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть слово «Зима». І я сподіваюся, що у вас все добре і обов'язково зустрінемось в нових відео на цьому каналі.